Всім привіт! Сьогодні 16 червня 2024 року. Я маю повний вихідний день. Почитала ваші коментарі і думаю, спробую. А якщо так, ці штори мені подарувала моя подруга, ще ми знімали з моєю родичкою квартиру на іншій вулиці в цьому районі. І я от їх повісила зверху на карниз із тими шторами, що були в квартирі, і які не можна знімати. Так мені сказала наша менеджер, і я підписала контракт. Вона сказала, можна зверху. От я зверху положила, думаю, я не пам'ятаю, треба подивитись контракт. Може, можна карниз прибити зверху ще один і повісити ці штори. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, свою думку. Ще приїде донька, я з нею поговорю. Ну, мені здається, стало затишній, тому що ті штори, вони функціональні, але не красиві. Може, ці повісити чи купити інші. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Дякую. Всім гарного дня, будьте здорові, щасливі і хай щастить.